Ку-ку! Сьогодні в мене виникло бажання щось трошки познімати. Ну і я <laughs> вирішила продовжити оглядати свій коридор. Ну і отут із неоглянутого залишилося тільки 4 шафи. Ну, але мені здається, із моїм талантом говорити, ну, я навряд чи поміщу це все в одне відео. І тому сьогодні я тільки розкажу про ці дві перші, ну і покажу, що там всередині робиться. Всі ці 4 шафи я спроєктувала одинаково. Ну, спочатку я собі взагалі уявила, для чого вони мені потрібні і що я там буду зберігати. І зрозуміла, що найзручніше це брати найвищі нижні каркаси, 1,80 м, не закінчується, і над ними ще доставити верхні каркаси, які мають 60 см висоти. Ну і отак от в мене шафи вийшли 2,40. Ну, єдине, вони різні по ширині. Ну, ніби коридор у мене довгий, але все рівно все помістити неможливо. І тому перші дві шафи у мене 60 см шириною, і за ними йдуть дві 80-ки. Ну і ще вони різні по глибині. Ну, от я це зробила спеціально, ну, для того, щоб так з приходу було трошки більше місця, може в кімнату зручніше зайти. Але саме основне із-за того, що глибина комоду ідеально співпала з глибиною оцих от перших двох шаф. Мені здається, що якби вони виступали, то б не так було гарно. А так комод із цими першими шафами став в один ряд, мені здається, що виглядає непогано. Ну, а оскільки я ще й дуже люблю симетрію, тому при проєктуванні оцих чотирьох шаф я так і зробила, щоб вони по дві були одинакові. Ну, тому, відповідно, у мене всюди дверцята теж симетричні. І при їхньому виборі дизайну я зупинилася на такому, щоб він максимально підходив під дизайн шуфляд комоду і був схожий до дизайну міжкімнатних дверей. От мені здається, що коли все одинаково, воно набагато гарніше виглядає. Оці от перші два каркаси вужчі я доповнила двома дверима, дзеркальними і глухими. Ну, <laughs> взагалі-то я планувала повісити дзеркало над комодом. Я вже навіть вибрала в IKEA, воно таке красиве, кругле. Але потім зрозуміла, що це не варіант, і краще таки робити дзеркальні дверцята, тому що, ну, і дзеркала більше, і вони дуже добре розширяють простір. І того я просто каркас поділила звичайною поличкою, такою, як всі полички, доповнила двома парами дверей, ну і <laughs> склалась така ілюзія, що в мене дві шафи. І оця от перша шафа, ну, її 2/3, при проєктуванні мала бути персональною для баби Лю. Ну, от вона так хотіла, щоб все було тільки її, <laughs> нікого крім неї, і висіли її сумки.
Ну, але для таких от неглибоких шаф досить невеликий вибір систем для зберігання. Я взагалі думала сюди повісити кронштейн і на нього гачки для сумок. Ну, але тут кронштейн так закріпити не можна, тому що не поміщаються вішаки. Кронштейн якось кріпиться прямо. Ну, то був не варіант, і тому я їй приліпила отакі от ікеївські гачки. Дуже гарні, міцні і дуже добрий клей. Але <laughs> чомусь зараза у мене постійно відлітає. Я не знаю чому. Хоча у баби Лю сумки абсолютно не важкі. Я от мушу періодично це підклеювати термоклеєм із пістолета. Ну, то не основна печаль. Основне то, <laughs> що буквально через пару днів бабу Лю уплотнили, і малюк розмістив тут свої рюкзачки. Ну і тепер от у баби Лю по сусідству живе свиня Пепа. І он ще такий от рюкзачок із божою корівкою, таким кральом, то малюк з ним ходить в французьку школу. Ну, а з часом, ну, вже і я обнагліла і пристроїла тут свою сумку, ну, в якій дофіга інших сумок. Ну, то от такі от сумки із гіпермаркетів і супермаркетів. І ми зараз із двома такими карфурівськими ходимо в Ашан за покупками. Ну і ті сумки, вони взагалі-то такі неубиваємі. Я не знаю, як їх можна знищити. Але <laughs> позаяк постійно із поїздок привозяться інші, вони множаться і не використовуються. Ну, але мені їх якось викинути шкода. Ну, перше, вони ж практично нові приїжджають, зовсім нові. І при тому дуже красиві, такі от оригінальні. Ну і так от просто вони лежать. Ну, деколи, звичайно, я їх задіюю в своїх потребах. Але, в принципі, просто є, бо є. Ось такі от всякі. Ну і ще дуже багато отаких от сумок із-за того, що дорогий супруг в них передає передачі. Дуже зручно. Ну, тільки в більших. Ну, там такі от. Такі самі, тільки великі, ну, вони такі вже не дуже оригінальні, просто якесь Анже написано, то і все. Але теж їх дуже багато. Єдине, що з цього корисне, то ці, ну, теж з Анже, термопакети, які зберігають холод. Ну, то він теж щось там передавав в них. Ну, це от зручне. А так решта, ну, просто є, бо є. Ну і ще повно отаких от пластикових пакетів. Ну, тут ще <laughs> з дуже старих поїздок, тому що зараз вже практично у Франції, ну, я так думаю, і в інших країнах всі перейшли на паперові, ну, лише оті всі запаси є. Ну і потім з часом я ще і сюди пристроїла дві свої такі от сумки.
Ну, в цій навіть не дуже хочу витягувати. В принципі, то добро баби Лю. Це вона десь наволокла із секонд-хенду. Це такі от дуже величезні матерчаті сумки. Ну, навіть більше, ніж пляжні. Да, в них дуже зручно зберігати. Сумки красиві, ну гарно там дизайну, виглядають красиво. Але ну, нам стільки не треба, і тому вони тут. Ну, а в цій от нижній, ну, то саме, що тут. І при тому то ще не все. Там далі оцього добра буде ще більше. Ну, не знаю, де тут. Ну і останнє в цій шафі висувна така корзинка, я її зразу спроєктувала, і вона для рюкзачків і сумочок малюка. Ну, бо в неї теж цього добра багато, вона ж дамочка. І от треба, щоб ну, десь красиво в неї поміщалося. Все є. Ось такі от всякі в неї пепи, ну найбільше пепи. Оцю я дуже люблю, я її з Франції привезла. Отак от ті паєтки змінюють колір. Вона ж якось кота там прикріпила. Ну, таке от, таке дитяче. Всяке-всяке різне. Тут що? А, ну то Леді Баг, да, тут теж у нас один із кумірів. Ой, що тут така сумка є гарна, зараз покажу. Навіть досить часто я з нею ходжу по місту. Ну, можна, звісно, дурашливо виглядає, але я її дуже люблю. Я її колись привезла собі із Діснейленда. Вона просто з часом трошечки полиняла, бо я її перу, і так от чорний, вже не дуже чорний, такий більш сіруватий. Але <laughs> вона мені дуже подобається, я її, в принципі, досить часто використовую. Ну, як думаю, я з цією шафою розібралася. Ну, а оця друга шафа, от вона справді персональна тільки малюка. Більше тут ніхто не пристроївся. Тут тільки її речі. Ну, поки малюк ще був зовсім маленький, ну і речі були дрібні. Ну, ясно, що вони прекрасно поміщалися в комоді. <laughs> Ну, і часом речі збільшуються <laughs> і в розмірі, і в кількості, і треба було з тим щось вирішувати, тому це зразу проєктувалося для неї. Ну, ще при тому у нас всіх трьох якась манія. Ми в огромних кількостях скуповуємо їй одяг. От нам це просто подобається. Другий супруг то просто тюками висилає з Франції. Я там тоннами привожу. <laughs> Баба Лю взагалі як <laughs> рисак із висунутим язиком бігає по магазинам, що би ще купити. Ну і весь її одяг, то от не просто одяг. Ми до того підходимо так, щоб він був дуже оригінальний, дуже красивий, ну а не просто так, щоб щось було. Ну і тому, звичайно, барахла у малюка ну просто неміряно. І то при тому, що я періодично тут роблю ревізії і все маленьке я зразу віддаю. Ну, але <laughs> в неї в одної більше всього, ніж нас втрьох. Тут в неї що? Тут в неї джинсики всякі різні. А це спідничка така гарна, на шотландську схожа. Оце такі ніби як джинсики. То, що ми минулого року, да, з Туреччини привезли, вони ще й великі. Та і що? Ну, якісь такі симпатичні домашні штанці, такі м'ягенькі, тепленькі.
Ой, оце вона дуже любить. Не знаю, як воно називається, напевно, комбінезончик чи що. Вона вдома в такому ходить. Ну, таке цільне. Ну, і тут любима свиня, вся в розочках. Таких вона багато має. Оце дуже гарний, такий красивого кольору свинею. Ще одна, ну то дуже великий цей рожевий. І ще якісь там в неї піжамки. А тут в неї чого? Тут в неї светрики. Ну, в більшості, да, тут дорогий супруг передає. Ну, щось я багато чого привожу. І оці, да, то воно є. От така от справжня французька фірма Kiabi. Вона випускає одяг, ну, не тільки для дітей, для дорослих теж, і взуття. І вона дуже-дуже бюджетна, дуже дешева, але одяг надзвичайної якості і дуже красивого дизайну. Тому що практично все малюка з того Kiabi. Тут в неї ще що є? А, такий от свіншот. Оце я з Англії замовляла по Фейсбуку. Група є. Якась дівчинка з Англії купує, це з Нексту. А, ну це <laughs> теж з Туреччини привезли. А як там дорогий супруг побачив, то треба, не треба, але треба брати. Догадайтеся чому? Ні, не тому, що свиня. Тому що тут наша сакральна тваринка, зайчик. Ой, тут нічого ще. Ага, це такий комбінезончик, але це зимовий варіант, теплий. А то ж я в один час от з тим свіншотом брала. Тут така якась серія була тоді, Пепа Єдинорог, такий м'ягенький. Ще в неї халатик такий, теж м'ягусінький, такий гарний. От такі милі вушка на ньому. Ну, догадайтесь, з ким. Ну, понятно, що з свиньою. І светрики. Ну, ці всі практично я привезла. Ну, то майже все Kiabi. А я такі от сіренькі вибираю, не знаю, мені щось так подобається. Ой, так, що там в неї? Знизу в неї футболочки. І на довгі рукави, і такі от ще тут літні. Оце от гарне. То C&A, здається. Люблю такі от полосатенькі, такі дуже французькі. Оце от дорогий супруг привіз. Ну, там кожна абсолютно футболочка інакша. А це я привезла. Теж такі паєтки такі були модні. А, ото ще одна із французьких марок, але вже дорожчі, ніж Kiabi, Okaïdi. Теж дуже красиві речі для дітей. Дуже якісні. Ну і взагалі-то, ну, бо є можливість, то ми одяг, на, тут теж всюди Kiabi. Одяг купуємо там, тому що там абсолютно адекватні і нормальні ціни. Ну, тут навряд чи ми б змогли так упакувати малюка. От.
В неї от кожна якась оригінальна, кожна якась інша. Таке от всяке, що тут нижче. Нафіга я то перериваю, не знаю, кому то треба. Сама собі перериваю. А що тут? Коти якісь. Коти. А тут такі вже. А, оці от всі, а такі без нічого, то здається, то я теж в тої з Англії дамочки замовляла. Якісь білі футболочки. Тут в неї щось літнє. Ну, то вже відкладати треба. Ой, оця футболка тут взагалі. Вона її, по-моєму, десь з 3 років носить. То що? А, і от це теж, да, то другий супруг купував. Оце теж справжня французька марка. Ну, я не знаю, як би її прочитати правильно, не знаю. Ну, понятно, бо тут кролик. А воно тут тепер в нього влізає прекрасно. Без проблем. Тут що? Ну, таке щось літнє, воно теж треба відкладати. Вже навряд таке от буде. А, <laughs> ой, купила її десь теж років 3 було. У нас, в Манго, чи в Зарі, не пам'ятаю, ну неважно. Ну, гарне, бо з міньйонами, то якраз такий черговий мультик вийшов. І воно тоді було взагалі як плаття, да, то з Зара. Було як плаття, ну, зараз вже як футболочка. Ну, різне має. Ну, то все нормально, то прапор Франції, то все добре. Ну, от, таке от. Ой, ще така от красива червона пепка у платтячку бігає. Ну, такое. Тут в неї що? А, рушнички не забрала, попрала і не забрала. У нас і рушнички такі от всякі, для малюка красиві. Такі от з вушками, ну, то щоб головка туди ховалася, щоб волосечко сохнуло. Теж таке ось всяке в неї миле, м'ягеньке. Ось таке от, воно то мемік називає. Дуже його любить. Зараз, боже, зараз все поперериваю тут. Бо взагалі, от якраз в цій шафі ідеальний порядок. Тому що малюк сам не одягається. Ну, вона там періодично говорить, що вона хотіла, а вона ніколи сама не бере, вона не вміє. Ну, там якось трохи вдягається, але ми їй допомагаємо. І тому тут більш-менш порядок. От таке от гарне, то на море або на басейн беремо. Ось таке от. Як його звати? Зебра. Не перерила ті рушники, ой, нафіг. А тут що у малюка? Тут у малюка, ой, такі маєчки. Звичайні якісь такі. Ще новенька, напевно, ще не вдягала. Ну, понятно, такі трусики, от якась, а тут ще велика її, то з рукавчиками, а тут ще маєчки з кролями вона ще ні разу не вдягала. Якісь запасники трусиків. Тут що, а, вже щось забирали. Такі якісь ці дивні розміри, оце теж я в Фейсбуці тої дами з Англії замовляла. 5-6 років, вона в них чуть не втопилась, тільки зараз у них, коли ну, там майже 8 доросла.
І колготки. Да, от, і от восени оті колготки в неї замовляла з кролями. Я взяла дві упаковки, то ще оцю ми навіть не відкривали, а тут ще з нових фіолетові залишилися. Це я її недавно привозила, ну ще великі, дуже красиві. Такі голубенькі, рожеві сердечка. Оце ще взагалі запаковані. Тут якісь колготки, якісь шкарпеточки. А тут всі персонажі. Ну, ще велике просто і все. І вже в самому низу її корзинка. Бо я таки хотіла такі полички і корзинки, бо ними зручніше користуватися. То тут лосини її. І вона ще у нас дуже любить підтяжки. Обожає під джинси носити. О, <laughs> а ці, не повірите, то мої ж. І при тому тим гумкам нічого нема, все прекрасно. І тут в неї такі от лосинки всякі різні. Я в більшості люблю однотонні купувати, не люблю якісь там розмальовані. Ну, щось трошки є. А то носочки, вони ще й дуже великі. Вона їх не носить. А оці вже доросла вже до них. Вже їх потроху витягує. Ну, ми її витягуємо. І ще оці. Теж ще великі. Ну, і так ніби все. Перерила, зробила бардак. Ну, такий от ситуаціон <laughs> малюка з одягом. Але це тільки перша шафа її. В неї ще є. Ну, а от тут під першими двома шафами, які я відгородила поличками, в мене вийшли відділи для взуття. Ну і так ніби непогано все помістилося. Ну, <laughs> хоча теж тільки сезонне, як і в комоді, тому що, ну, вже абсолютно на все взуття тут нема місця. І от зараз тут літня експозиція, яку я вже потрошки складаю, потім я її в коробки і в інші шафи. Ну і на їхнє місце вже приходить осінньо-зимовий варіант. Ну, в цій от частині дві верхні полички то бабелю, а знизу я спроєктувала корзинку, щоб малюк мав де зберігати свої іграшки для вулиці. Вона якісь такі всякі відерця, що? Ну, всяка така от дурня для пісочниці, скакалки її, ну, таке от. Ну, а оця друга частина то моя і дорогого супруга. Ну, в більшості моя. Я вже так трошки починаю приводити в порядок літнє взуття і буду його відкладати. Ось такі от всякі. Ой, ці босоніжки дуже люблю. Я не люблю просто каблуки, люблю платформи. І оця от мені подобається, тому що вона із, я не знаю, що то, пластик, резина, я не знаю, що вона неубиваема, тому що коли, ну, таке от взуття покрите шкірою, ну, я то якось буквально за місяць привожу просто в негодність.
А оці босоніжки — це фірма Андре. Ну, воно вже ясно затерлося, нічого не видно. Це справді французька фірма. Ну, вона така, ну, не з важкого бренда, але все рівно взуття досить дороге. І оці босоніжки я купила, я не знаю скільки років, ну, 2, може 3, ну, не пам'ятаю, ну, досить давно. Практично в останні дні літньої розпродажі. І так було цікаво, тут, ой, пардон, там знизу були наліпки і показано, як знижувалася ціна. І початкова їхня ціна, ну, я не пам'ятаю, скільки було, ну, десь в районі 80 євро. Тому що ця, ну, фірма не з дорогих, ну, але і не з дешевих. А купила я їх, ну, щоб не збрехати, по-моєму, за 8 євро. На, то вже була, напевно, їхня остання ціна, бо то вже просто якісь останні дні були літньої розпродажі. Я потім думаю, просто їх би кудись відправили на смітник. Дуже зручні, дуже класні. Це замш. Ну, такі от неубиваємі, гарні. Оце теж Андре. Ну, тут ніби їх часто ношу, воно ще не поназатиралося. Теж на знижці. Зручні балетки. Я взагалі люблю вибирати от балетки, люблю таке взуття. Оце із дорожчого Мінеллі. Теж Франції купила, якась Італія. Ну, понятно, що теж на знижці, але вже не такі круті, як і босоніжки за 8 євро. Що тут ще в мене є з любимого? А, це мої любимі неубиваємі кросовки. То той Стенлі Сміт, класика Адідасу. Ну, такі от, як називають, міські, да? Що можна і під джинси, і під плаття, і під все. Таскаю їх постійно, і при тому навіть зимою. Ну, бо зима у нас відносно теплі, я не мерзну. У мене, в принципі, і ніколи не було зимового взуття. Ну, мається на увазі такого із якимось хутром. Ні, ну, в ньому жарко. Я в такому ходжу. І не дивлячись на те, що я їх так от добиваю, вони ще в дуже непоганому стані, якось відчищаються. Ну, ще це не буду пакувати. Гумові чоботи, бо скоро почнеться сезон дощів. Да, я в такому ходжу, мені дуже зручно. То я колись в секонді купила, ну тому своєму тій обнові нове. То Next, Англія. Ну, дуже прикольно. Я не знаю, чи там добре камера передає колір, ну, таке от, ну, красиве. А, ой, оце в мене з нового. Ось десь я їх показувала. Армані, то мені передача з Італії, моє замовлення недавно прийшло, але я їх ще не носила. Ой, і оце от дуже удачна покупка. Ой, просто надзвичайно. І теж он з того мого секонд-хенду. Це еко. Я взагалі дуже люблю еківське взуття, страшенно. І десь минулого, то було минулого літа. Я пішла в Інтертоп в нашому цьому торговому центрі. І от стоїть такі от еківські босоніжки.
Я не пам'ятаю їхню ціну. Ну, вони десь біля 5000. Ну, коротше говоря, звісно, я би того не купила. Тим більше, що тут таке, як я не люблю, шкіра йде по цьому, да? Вона мені все-таки трохи нижче, це мені треба такий от пластик неубиваємий. Я подивилася, де й пішла. Тому що взагалі в мене не дуже багато таких от босоніжок, бо я всі літа ходжу в еківських таких сандалях на ліпучках, мені дуже зручно. І в той самий день заходжу я в свою обнову Єврошоп. Вони стоять один до одного, ну просто ті самі, взагалі ті самі. По-моєму, 1500 було. І я як <laughs> побачила, ну може я би їх і не купувала, якби я перед тим не зрозуміла, що вони в магазині 5. Я їх купила там, мені теж вони подобаються. Але тут у них тільки єдиний такий мінус, ну, хоча в мене ноги не капризні, і тут дуже м'ягенька шкіра, це вся шкіра. Але от мені отут от великий палець натирає. Но я вже про то говорила, зараз ще раз покажу. Так, де воно? Є така замечательна штука. Оце. Зараз воно відсвічує. Зараз я його попробую сфокусувати. Я про нього розказувала, коли робила огляд свого комоду. Оцей стік олівець. Не знаю, з чого він зроблений. Не знаю, чий він, тому що перший раз я його купила в аптеці у Франції. Ну, справді, там, де щось трошки підтирає, або там ну, для нерозношеного взуття, просто шкіру, чи це місце, чи колготки, будь-що, отим олівцем помазав, все, взагалі проблем нема, нічого не буде терти. А от, да, і до чого я ще веду, що оцей олівець я вже купила тут у нас по інтернету, так що його теж можна у нас знайти. Так, що ще там в мене робиться? А там ще в мене склад оцих от папірчиків для взуття, а то якийсь другого супруга, що то. А, і оце от що дуже зручне для шаф, де взуття зберігається, отакі от підставки. Це IKEA, і теж ціна в них <laughs> дуже радує. Якщо я не помиляюся, по-моєму, вона така от штучка 20 гривень коштувала. Ну і воно для того, що економиться місце, да, бо так от два поверхи можна. Так, ну, <laughs> ніби із взуттям розібралися. Ну і ще от зверху в мене залишилося дві шафи, <laughs> але, напевно, візьму якесь крісло, бо інакше я не допригну туди. Ну і взагалі я просто боюся всередину заглядати. Пожалуйста, оце склад. У мене такого ніколи не було. Ну, я багато вже разів говорила, що я не роблю запасів. Ну, по-перше, не роблю із-за того, що це просто ідіотизм накуповувати, щоб воно стояло і там хтось заводився. Да? Якщо ти постійно можеш собі вийти і купити свіже.
Ну, та тема <laughs> ну, треба купити, тому що воно буде дорожчати. Ну, теж бред. Ну, скільки ти купиш? Ну, пачку, ну дві, ну п'ять, ну ладно, ну не на все життя не накупишся. Все рівно будеш це брати по новій ціні. Надовго тебе то не спасе. Ну, то для чого ті завали робити? Не розумію. Ну, саме основне, я, ну, справді, я боюся робити запаси, бо мене враження, що щось станеться. Ну, але <laughs> з березня у нас помінялася ситуація, і ми теж чимось забили. Я навіть не пам'ятаю, що там в глибині. Я тільки знаю, що так от в три ряда стоїть ота от польська мівіна, тільки ну, однієї виду. А таких ми набрали багато. Бо до того тут була тільки оця коробка, більш нічого зверху. І там <laughs> взуття баби Лю. Ну, таке із серії нафіг треба, но викинути шкода, хай ще постоїть. Все, там зверху більше нічого не було. А знизу, ну, найбільше, що могло бути, то якась пляшка з олією одна, пачка цукру, ну, може, якась паста і все. Зараз тут чорті що, я ж навіть не пам'ятаю, що. А, ну і оце от стояло. Ну, воно стоїть давно, я ще навіть хотіла його зимою відкрити. То я з Франції приволокла одне, таку банку я відкрила, касулє, я його навіть дегустувала. А це конфі де канар залишився, от ноги качки. Тут, скільки тут? Ну, кілограм, майже 400 грам. Ну, так руки не дійшли, ну, тепер воно <laughs> перейшло в стратегічні продукти. Ну, і у цій другій частині аналогічна ситуація. Тут ще менше всього було, тому що проблема відкривання дверей. Ну, в принципі, зручно щось брати, але я ніколи тут нічого не набивала. Знизу було раптом пару баночок мого варення, яке я робила. Ну, якесь отаке от не моє, і все. Ну, зараз от додалось рамени, польська мівіна, сіль, естественно, якісь там банки, не знаю з чим. Тут зверху в мене, ну, просто дурня зберігалася. Такі от жестяні коробки від печива і цукерок. Ну, бо мені деколи їх потрібно, я їх залишаю. І <clears throat> такі от більші жестянки. Ну, то ще <laughs> їда малюка була. Ну, теж воно мені пригодиться. Зараз просто забито. Оце от та дурня, <laughs> коли щезла сіль, ми як придурки накупували оцієї приправи на солену. Я не знаю, скільки тепер треба років, щоб отут зжерти. І оті бульйонні кубики. І взагалі весь цей ужас, <laughs> що тут знаходиться. Ну, одним словом, якось так.